Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання.
Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Дякуємо вам за ваше погодження. І, пане Іване, ми з вами пройдемося по, з однієї сторони, цікавій темі, а з іншої сторони, і, кажуть, певною мірою небезпечною, оскільки сімнадцятого грудня у кабінетах головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та деяких його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Я читав ваш пост у Facebook, і хто бажає ще отримувати від пана Івана актуальну аналітику, то, звісно, теж долучайтеся, підписуйтесь на його сторінку у Facebook. І я б хотів би, пане Іване, щоб ви трішки прокоментували якраз і ваш пост. Ви пишете про те, що прослушка в кабінеті Залужного – це однозначно погано, і дійсно погано, якщо ця інформація все ж таки буде стовідсотково підтверджена. Пункт спостереження, на якому акумулювалася інформація з кабінету, швидше за все знаходився поруч з будівлею, де й був розташований кабінет, ну і так далі. Загалом опишіть цю, цю ситуацію і вашу думку з приводу, що сталося.
Так, дивіться, ну це ж було станом на вчора, сьогодні вже інформація підтвердила. Пан Залужний сказав, що да, дійсно було, це місце, в якому він повинен був зранку, вже з сьомої години ранку знаходитися. А, була проведена попередня перевірка за день до цього і виявлено декілька засобів прослуховування. Ми не знаємо, що це було. Це була, це був мікрофон або відеокамера, або відеокамери, або мікрофони. Щось це було. Ну, в будь-якому випадку це погано, це не дуже добре. Зазвичай, як правило, це працює. Розміщуються ці ось пристрої. Це не просто там, не знаю, як в кіно показують, да, там під стіл, там на скотч, під, присобачив, перепрошую, да, і воно працює, да, збирає інформацію. Ні. Це там дуже тонкі вироби, дуже мініатюрні, їх треба встановити, потрібне живлення, це може бути розетка, це може бути лампа, світильник, це може бути там в стіні навіть камери ставлять, якщо це там ще шпаклюють, тобто там, ну, такі є різні вітієваті історії, ну, дуже так гарно працюють люди. А, і це, ця інформація повинна кудись передаватися, десь в засіб, ну, пункт спостереження, де там ці, ну, не бабіни, а накопичується інформація, а, сидять співробітники, які контролюють постійно, які контролюють техніку, контролюють випадок, щоб там, не знаю, якщо вона вийшла з ладу, треба потім повернутися, її там полагодити, або якщо є ризик, що її зараз будуть виявляти, або скоро виявлять, треба її зняти на упередження раніше, чим це, чим, чим це зробить е, хазяїн приміщення. По практиці, е, без людей зсередини такі речі не відбуваються. Тобто сто відсотків була, ну, зра-, ну, допомога зсередини від, від людини або людей. Е, В дев'яноста дев'яти відсотках випадків такі речі відбуваються вночі. Якщо це будівля, маю на увазі, вже працювала, не просто тільки це, умовно, придбали цей офіс, там ще ремонт був, на етапі ремонту можна теж зробити. Але якщо ця будівля вже давно в розпорядженні Залужного, не знаю, там це Генштаб, що завгодно це може бути, будівля якась, то працювали вночі. Е, така робота займає, ну, може, там і п'ять, і шість годин, ну, потягнути це не, це не швидко. Е, треба допомога людини зсередини, яка зробить, дасть ключ, або дасть дублікат, або дасть можливість зробити дублікат. Плюс, коли туди проходять, вони ж люди несуть з собою валізи там з різним, там дрелі, якісь сверла, е, якісь викрутки, там, ну, на, на п'ятнадцять ключ, на двадцять чотири, ну, все там повинно бути. Це валізи, і їх повинні пропустити. Їх повинні пропустити охорона або отримати вказівку пропустити. Е, там, так, тут там люди працюють, а ви не звертайте на них увагу, сидіть футбол, дивіться, да, там з першої до п'ятої сиди, там, їж чіпси, ходи в туалет, але на поверх не ходи. І потім ці люди повинні вийти з приміщення, з будівлі. Тобто це робиться дуже складно. Це від двох і більше людей працює всередині, плюс декілька людей ззовні, які постійно спостерігають на той випадок, щоб, не дай Боже, ну, як вони собі міркують, помічник Залужного не повернувся вночі, о другій ночі, там забув якийсь, не знаю, документ і не застукав на місці пригоди цю команду, яка працює.
Тобто,
Пам'ятаєте, я перепрошую, пам'ятаєте, як це було у Уотергейті, да, коли випадково спалили команду, яка встановлювала ці прослуховуючі засоби. Здається, республік... республіканці у демократів встановлювали, хоча випадково це все вийшло.
тобто, пане Іване, ми можемо говорити, що відбулася певна спецоперація «Почуй Залужного», скажімо так.
Да, ми не знаємо, яку саме, яка саме інформація цікавила замовників. Це може бути умовно якась полуничка, якийсь компроматеріал на нього, це раз, да? А друге, це безпосередньо його робоча активність, плани, наміри, тут наступаємо, тут не наступаємо, тут обрізаємо, тут вклінюємося. Тобто, що цікавило замовника? Звісно, що зараз опитують ем, всіх е, охоронців, які були причетні, всі зміни, е, я кажу, там поліграфом їх проганяють для того, щоб виявити хоча б одразу, е, хто там попливе, і почати розуміти, там, що йому запропонували, йому погрожували, можливо, його родину взяли в заручники і сказали, там, ти повинен забезпечити прохід людей, інакше там твою родину вб'ємо. Або заплатили йому гроші, він програвся десь в онлайн-казіно. Ну, різні можуть бути історії. І е, фахівці, які виявляють цю техніку, вони плюс-мінус можуть десь інтуїтивно зрозуміти, Ну, по-перше, зрозуміти, це фабричний виріб або кустарний. Фабричний, що так, ну, бачимо, що зроблено нормально, фабричним шляхом, дуже схоже там умовно, ну, російське, да, або там от так китайське, да, ну окей, зрозуміло, або фабричне, ну не фабричне, а кустарне. Хтось робив, тому якось воно неякісно, пайка, склейка, а, можливо, відбитки пальців там можна знайти якісь, тобто, ну, таким чином будуть працювати.
Ну, була певна інформація, що неначе він е, був зроблений цей прилад, е, так би мовити, саморобно, але не знаємо ще певних деталей. Е, Пане Іване, оскільки ви згадали про цю історію, дійсно, певне оточення вже перевіряють на поліграфі, і тут виникає і два питання. Чи можемо ми певною мірою говорити, що могла бути вірогідність е, зради пана Залужного, ну, вірніше, що його зрадили. А по-друге, загалом перевірка на поліграфії, якщо я так е, правильно пам'ятаю, це ж теж не є офіційним, скажімо так, підтвердженням, оскільки є там певна суб'єктивна позиція того, хто перевіряє, поліграфологів, якщо не помиляюсь, їх називають. І тобто все залежить, ну, в принципі, від освіченості, від професійності тієї людини, яка цим займається.
сто відсотків. А тепер буквально от, е, два слова до вашої першої тези, що там зрада зсередини. Ну, люди, які впроваджували ці системи, вони чітко знали, що сьогодні він буде вже зранку знаходитися там. Тобто, ну окей, можливо, сьогодні вона б ще не спрацювала, да, там, або, але точно знала, що він буде в цьому приміщенні перебувати. Тобто це не просто, ой, якийсь запасний командний пункт, у випадку чогось колись він може туди і приїхати. Тобто вони коли впроваджували, розуміли, що там періодично, да, там раз на місяць або раз там на тиждень він там буває, або буває тоді, коли а, наради проводяться більш ніж там десятеро людей, або а, люди, які приїздять з фронтів. Тобто, ну, готувалися під якусь подію. Тобто в них розуміння це було. Не просто, а, поставимо тут, може він колись приїде, да, а може не приїде. А, це, це, це важливо. І, будь ласка, нагадайте, що другу вашу частину питання.
З приводу перевірки на поліграфі.
Да, поліграф, дійсно точно поліграф. Поліграф, правильно кажете, він не є панацеєю, він не вказує, що а, це ти сто відсотків. Правильно, це філігранність питань, як правильно вони задані, да, як, як вони повторюються. На першому питанні може людина і не пробитися, а от на другому, третьому, якщо вони там заходиш, як кажуть, зі сторони кирпічного заводу, то може десь людина поплисти, попливти і демаскуватися, а це буде просто означати для людей, які перевіряють, що о, а оця людина потребує більш ретельної перевірки. І з ним будуть працювати більш ретельно, але поліграф – це такий більше дорадчий апарат, який просто допоможе на першому етапі швидко хоч зрозуміти, хтось там, наприклад, тих там сорока людей, хоч, ну, З чогось треба починати, що ось цей поплив, з нього почнемо.
Угу. За цей короткий проміжок часу я почув найголовніших, мені здається, три версії. Це російські спецслужби, хтось уже подейкував, що це можуть бути і навіть західні наші партнери або західні спецслужби, оскільки вони теж хочуть розуміти, що відбувається. І одна із версій, це, можливо, вже певною мірою така конспірологія, що це може бути українська сторона зі сторони, там, наприклад, Офісу президента, для того, щоб теж розуміти, що відбувається в кабінеті Валерія Залужного, оскільки навіть і пана Га... Ой, пані Ганна Маляр, вона якось так в своєму висловлюванні доволі незрозуміло і двояко вона сказала про те, що працівники спеціальних служб, вони зобов'язані стежити за тим, що посадова особа не завдає або не завдала шкоди державній безпеці. І нагадує, знаєте, вислів оцей «довіряй, но провіряй».
Да, і вона ж сказала, що вони ж спілкувалися в кабінетах, там, ну, умовно, навіть напиши, да, пиши, пиши на папірці, да, там якісь умовності в своїх спілкуваннях використовували. Все може бути, бо недоброзичливців у пана Залужного більш ніж достатньо. Останнє опитування громадської думки, те, що бачу в відкритому доступі, рейтинг довіри Залужного вісімдесят два відсотки, рейтинг довіри у президента Зеленського шістдесят два відсотки. Ну, це з того, що я побачив. А, ну, дуже швидко, буквально перед нашим етером. Тому, ну, наприклад, одна народна депутатка вже два місяці просто таки настрибує на пана Залужного, вона і звинувачує його, і постійно щось постить на нього, і коментує, і перекоментує. Тобто, ну, це міг бути хто завгодно. Тут тепер питання слідства, як швидко вони зможуть розібратися, хоча б зрозуміти напрямок, це ззовні чи все ж таки зсередини.
Пане Іване, але загалом, оскільки ця історія була, я так розумію, що може бути певний наслідок, зважаючи на те, що у нас в сучасному світі доволі добре розвинено, розвивається, я б навіть сказав, штучний інтелект, то чи можемо ми м, очікувати, що найближчим часом якісь незрозумілі записи можуть з'явитися, не наче з голосом Валерія Федоровича, які можуть певною мірою його підставити?
Може, може бути легко, легко. Он з'являлося вже начебто запис розмови президента Зеленського разом зі своєю дружиною. Да? Ну, настільки воно недолуго було, косе криво, що люди тільки дивилися, ну, слухали до кінця, щоб ну, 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 що, що там ще розкаже, там, як пані Зеленська, да, там якось коряво українською спілкувалися, і просто я бачив дописи, ох, як росіяни змогли змонтувати. Ну, косе криво, ну, але, ну, такі перші кроки вже відбуваються. Так, перший діпфейк був з Зеленським там на початку війни, потім вже були такі більш продумані, тому як, як варіант вони можуть зробити такий ж самий запис, але він буде з поміхами, да, він там буде якимось перепоном, там будуть ш-, там шуми якісь ш-, постійно шуміти, не можна чітко буде зрозуміти. Це голос Залужного, начебто і схоже, а начебто ні, начебто і поганий Погано чутно, але тут можна буде продавати будь-яку там історію, і там, що він і президента ненавидить, і що в нас все погано, безліч втрат, ось такі речі вони можуть кидати, і що нас іноземці змушують наступати, а мене немає чим, і іноземці нас зрадили. Тобто все те, що ретранслює російська пропаганда, вони можуть отак от через діпфейк, через Залужного вкинути в простір. Це легко.
Пане Іване, загалом, і це буде останнє до вас питання, ваша думка, чому ця історія, ця ситуація на, взагалі з'явилася в інформаційному просторі? Чи це правильно, скажімо так, розкривати те, що є певні прогалини в там спецслужб української сторони, чи, можливо, певною мірою потрібно було потримати якийсь режим тиші і взагалі не розповідати про цю історію?
Ну, слухайте, ну, подивіться, по практиці робиться як? Ну, різні варіанти є. Можна одразу зголосити, що ми тут виявили, терміново відкриваємо кримінальне провадження. Можна так зробити. А можна, якщо воно працює, ти бачиш, що в тебе є мікрофон, то ти починаєш гнати відверту дезу, просто, просто лажу, просто от наскільки це можливо, просто єресь ти несеш там, а потім дослухаєшся, де ця єресь, з яких каналів буде виходити, і ти просто зрозумієш, яким чином вона до кого йшла. Ну, буде зрозуміло. Можливо, тут просто не стали гратися, побачили, одразу повідомили журналістам, можливо, скоро побачимо і світлини цих пристроїв, хтось їх сфотографував. І, ну, ну, давай так, концептуально, концептуально, люди, які проводять оцю ось це дослідження, я просто колись цим займався, в мене була компанія своя, я цим займався, вони повинні одразу повідомити правоохоронні органи. Просто, от, швидше за все, це була стороння організація, яка проводила ці дослідження на замовлення, там, не знаю, Залужного, перевірили, побачили і одразу повідомили в ес бе у. От так от і воно витік відбувся.
Друзі, Іван Ступак був з нами на зв'язку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив, і пишіть ваші коментарі та запитання. Пану Іванові бажаю доброго дня, доброго здоров'я.
Дякую дуже вам, бережіть себе.